Ти день сьогоднішній благослови, і бій сьогоднішній благослови. В проміні сонця родяться птахи, не всі, але їх благослови. Ти ніч сьогоднішню благослови, любов сьогоднішню благослови. Дні зорепадом падають зірки, прошу тебе, ти ніч благослови. Любов не визнає умов, любов сторониться печалі, любов постукає і знов, як вітром зірваний листок, тебе підніме в нові далі. Любов постукає і знов, як вітром зірваний листок, тебе підніме в нові далі. І рік теперішній благослови, і час сьогоднішній благослови, і мить оту, коли мені прости, не зможу я сказать благослови. Любов не визнає умов, любов сторониться печалі, любов постукає і знов, як вітром зірваний листок, тебе підніме в нові далі. Любов постукає, любов постукає, підніме в нові далі. Друзі, я бажаю всім. Ще не.
Паузу ще чуть-чуть. Щоб ми були щасливими, щоб закінчилась війна. Щоб всі досягнули того, що ми хочемо, щоб ми працювали над собою. Адже якщо ми будемо в любові і щасливі, будемо сильними, правда? Любов постукає і знов, любов постукає і знов, тебе підніме в нові далі. Любов постукає, любов вже стукає. Тобі дарує нові далі.
Дякую, дякую, дякую. Я вам дуже вдячна, бажаю вам всього найкращого.
Щиро дякую.
Дякую.